Під патріотичні пісні та урочисте погашення марки побажання в Івано-Франківську відкрили головну новорічну ялинку. До слова, теж нетрадиційну: на металевому каркасі заввишки 5 метрів дитячі малюнки. На них і пес Патрон, і янголи-захисники, і українська мрія, а ще патріотичні гасла та герби деокупованих міст. Місцеві жителі звиклі до ілюмінацій та 18-метрової вічнозеленої, цьогорічні скромні святкові декорації сприйняли позитивно.
Це зараз наша реальність, на жаль. І дуже шкода, що так відбувається. Ми всі віримо в майбутнє України, в нашу перемогу. Так вона і буде.
Іде війна, що зробиш? Ліпше дати гроші на ЗСУ.
Ніхто в нас не забирає, не краде Різдво. Ми кожен вдома можемо собі зібратися в колі, відсвяткувати, поспівати колядки. Я думаю, що це буде так краще в такий час.
Там, де буде ялинка, там будуть діти і буде багато людей. А на сьогоднішній день це, я вважаю, небезпечно, щоб було скупчення людей в одному місці.
Не проходять повз оригінального новорічного дерева і ті, хто знайшов тимчасовий прихисток в Івано-Франківську. Кажуть, найцінніше тут те,
що вона не під землею. Бо я з Харкова, і у нас відкрили ялинку у метро. Спочатку на одній станції в самому центрі, а потім понеслося. І там, і там, і там у нас там і олені, у нас там і ялиночки, у нас там і Діди Морози, і свята, і весело, і гамірно, але під землею.
Красиво, и тут ангелы.
Та й сама ідея, зрештою, доречна, переконана переселенка Яна.
Ми з Сєвєродонецька, а вже це вдруге переселення з Луганська було перше, тому для нас ця ялинка дуже символічна і вона про головне, найголовніше, напевно, про що може бути зараз. І я за такий підхід, бо є певне свято, є творчість дітей, але ми не забуваємо про те, якою ціною нам це дається, скільки зараз гине наших героїв. Це пошана їм.
Мені дуже сподобався цей малюнок, тому що він показує, як нібито наше ЗСУ воює за Україну і проти орків. Мені сподобався цей малюнок, тому що він демонструє песа Патрона, легендарного песика із всяких відеоприколів. Оцей. Тому що він показує, яка наша країна неймовірна і красива.
Надихнувся творчістю своїх однолітків і тепер сам замислився над тим, що б міг намалювати і юний переселенець із Запоріжжя Руслан.
Я би хотів показати наших військових ЗСУ, як вони воюють, і І хотів якось проявити цю як їм боляче, тому що вони проливають кров за нас, за нашу країну і б'ються за всіх, хто живе на цій землі.
Вони є абсолютно переконливим свідченням те, що нове покоління маленьких українців, нових громадян України, вже йому ніхто ніколи не задурить голову фальшивим братерством, що це ми всі слов'яни, ми всі однакові, це, мовляв, народ ні в чому не винний, це політики між собою сваряться. Діти все розуміють, діти все бачать.
Каркас для новорічної ялинки виготовили вихованці одного з професійно-технічних училищ. Для оздоблення школярі Івано-Франківської громади намалювали 350 малюнків.
Це не всі малюнки насправді. Ми ще виставили буквально на площі Міцкевича інші, але вибрали такі самі найкращі дитячі малюнки і зробили, як діти бачать нашу перемогу. Бо ми всі віримо в перемогу, віримо в те, що після нашої перемоги буде набагато масштабніше святкування з ілюмінацією, з усім тим, з чим вже звикли івано-франківці.
Ялинку ще планують підсвітити гірляндами, каже очільник міста. Та з урахуванням економії електроенергії живитимуться вони від альтернативних джерел. Напередодні Різдва поруч із головним атрибутом Нового року розмістять також традиційну шопку. Що ж до дитячих малюнків, їх після новорічно-різдвяних свят мають намір перенести на сувенірні магніти, а виручені з продажу кошти перечислять на потреби українських військових. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.